Зрозуміло, ніяких болей немає у вас. Задишка, можливо, є.
Можливо, трошки є.
Трошки задишка є.
Минуло 2 тижні, відколи пана Романа прооперували. Ходити самостійно, каже, ще заскладно, тож користується ліфтом і заручається підтримкою дружини. Місяць тому не міг підвестися з ліжка. Нині ж стан поліпшується.
Почуваю себе з кожним днем все краще, краще і краще.
Шанс на друге життя, додає чоловік, отримав 18 березня. Саме тоді він опинився в операційній Черкаського кардіоцентру. Рятували пацієнта протягом 9 годин, каже кардіохірург Олег Журба.
Це одна з найскладніших патологій в серцево-судинній хірургії, коли основна судина дає тріщину і аорта тріскається, і в цьому випадку було розповсюдження, було ушкодження судин шиї. У нас було багато консультацій навіть з неврологами, як правильно зробити.
Чоловік був майже у стані клінічної смерті, пояснює лікар.
Тому що просто було, грубо говорячи, приморожено. За цей час нам треба було дуже швидко виконати основний етап, підшивати судинний протез до судин шиї. Ми знизили температуру тіла до 25 градусів. Була замінена частина аорти, яка починаючи від клапана, і аж сюди судини шиї були знову імплантовані в новий судинний протез.
Після тривалої реабілітації на пацієнта, говорить лікар, чекає звичайне життя. Повернутися саме до такого і мріє, каже пан Роман.
Вернусь на роботу, так як працював до, буду працювати і після. Планів дуже багато.
Натомість, розповідає дружина пацієнта пані Інна, хвороба навчила їх цінувати кожну мить разом.
Якщо раніше про щось думали, знаєте, така, можливо, і нездійсненне, зараз радіємо кожному дню. Він живий, він поруч. Просто те, що звичайно ми не помічали, тепер ми помічаємо.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.